Отче, ви багато говорили про родовий гріх. Але в мене ще є питання. Не смійтесь і не сваріться. Старатимусь. Мені здається, я не сварюсь в основному. Чи сварюсь? Не знаю, збоку, не, збоку видно краще. Я знайшла на Кредо статтю про родове прокляття за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Саме так, я часто в ефірах відсилаю саме до тієї статті. Це є стаття не наша-наша, це є стаття від конференції єпископату Польщі. Католицька церква в Польщі є досить великою, там є багато єпископів, відповідно, там також є багато докторів, біблістів, догматиків і так далі, і так далі, людей, які фахово займаються питаннями віри. Багато є католицьких вишів. І, звісно, оскільки ми, представники, як мінімум, католицької церкви в Україні, дуже часто знаємо польську мову, і це радше плюс, то, що у нас є доступ до всієї інформації, до бібліотек, книг і так далі. Тому ми відсилаємося до того, що там є сказано. І оскільки там є люди, які насправді є фахівцями в своїй галузі, то ми до них прислухаємося, оскільки в нас в Україні таких фахівців є мало. Ну, в силу об'єктивних причин, що в нас просто-напросто менше людей. Так. І, власне, пише далі людина. Прочитала позицію церкви, зрозуміла. Ще раз пригадую, що це позиція церкви в Польщі, але для нас це, звісно, важливо. Географічна близькість, багато яких інших близькостей і так далі. Тому так, це позиція церкви. Пояснюю, чому виникли питання. В Біблії, на мою суб'єктивну думку, описуються випадки, коли діти страждали за гріхи батьків. Коли цар Давид згрішив з Варсавією, і в них народилась дитина. Богу це не сподобалось, дитя захворіло і померло. Коли були побиті первородні в Єгипті. Потім ще коли частина євреїв збунтувалась проти Мойсея, то земля поглинула бунтівників з їхніми жінками і дітьми. Діти були невинні, але загинули за гріхи батьків. Як отці церкви пояснюють ці уривки? Ну що ж, якщо ви читали той документ, то відсилки до того всього, що ви перерахували, там були, якщо мені не зраджує пам'ять. Далі. Коли взяти наш час, то є маса дивних випадків, коли гріхи предків впливають на життя нащадків. Перше, що приходить у голову, Совєтський Союз, коли активно нищилась церква, так є багато випадків, коли навіть рід тих, хто руйнував храми, припиняв своє існування, бо всі нащадки гинули від хвороб або нещасних випадків. Ще випадок. Хлопець у бійці вибиває ліве око кривднику, а потім в нього онук народжується з проблемою саме в лівому оці, або машиніст спричиняє аварію на залізниці, і його нащадок гине на залізниці за дивних обставин. Церква вважає це співпадінням. Дякую. Дякую вам за ваше питання, розлоги, зрозуміли, розумію, про що йдеться. Давайте говорити по черзі.
Отож, дуже добре, що ви читали той документ. Всі люди, які дивляться зараз конкретно цей ефір, ось це питання, будь ласка, знайдіть на сайті Кредо текст згаданий про одвірну сповідь, про родове прокляття. На сайті credo крапка pro знайти сайт credo крапка pro максимально просто. Вводите в браузері credo крапка pro і знаходите, ну, в принципі, дуже просто. Простіше не буває. Ось так от виглядає наш сайт. Е, і в правому верхньому кутку є лупа, там є пошук, берете, заходите, шукаєте і читаєте ті статті, які вам потрібні. Того, що за сьогодні конкретно видно тільки те, що було там сьогодні, ну і там вчора, наприклад. Бо багато матеріалів кожного дня з'являються свіжих. І отож, перше, читайте е, згаданий документ. Друге, е, дивіться, ви намагаєтеся зараз конкретно тлумачити е, Біблію. Це чудово, що ви її читали, що ви можете співставити кілька різних фрагментів, е, але мусите собі пам'ятати і розуміти, що Біблію тлумачить церква, а не кожна людина зокрема. Це така собі підтема в сьогоднішній, взагалі, в нашій всій розмові. Але, дорогі друзі, дивіться, є сфери, які вимагають фаховості. Ну, наприклад, ми йдемо до лікаря, лікар робить якесь дослідження, користуючись тими чи іншими методами, способами, і він каже, от вам потрібно лікувати те-то і те-то. Йдете в аптеку і, наприклад, купуєте такий-то і такий-то лікарський засіб. Ми приходимо, даємо в аптеці папірчик, на якому написано якоюсь діаграмою, неясно, чи це стукіт чийогось серця, чи, чи що то таке, на слова то дуже сильно мало схоже. Лікарський почерк всім добре, сумно, звісно, відомий. Даємо це фармацевту. Фармацевт, виявляється, вміє це все діло читати і дає саме той лік, який прописаний. Звісно, є другий варіант – подумати, що ну, а що там ті лікарі знають, і брати собі самому щось там лікувати, ну і, в принципі, вкоротити собі віку або дуже сильно через це постраждати. Але краще, коли ми звертаємося до фахівця, до лікаря, який цим займався, який на це вчився, який має в цьому якийсь там досвід. Довгий чи початковий, але все-таки має, так? І тому ми довіряємо, бо це фахівець.
І це буде в сфері медицини, це буде в сфері, коли ми сідаємо в маршрутку і там написано номер такий, то і ми не сумніваємося, що ми доїдемо саме в пункт призначення. І це є в кожній іншій сфері. Так чому людям здається, що вони, не вивчаючи Біблії, не вивчаючи екзегези, не вивчаючи е, стародавньої грецької мови, не вивчаючи е, стародавньої єврейської мови, можуть знати, що написано справді в Біблії? Я не кажу, що її не потрібно читати. Її потрібно читати. Але є багато нюансів. Тому що, ну, Біблія, ну гаразд, але кажучи Біблія, ви маєте на увазі, що історичну книгу, поетичну книгу. Ви кажете зараз про приповідки чи про пісню пісень? Ви кажете про Откровення, чи кажете, наприклад, про євангелиста? Ви кажете про євангелиста Матея, чи ви кажете про євангелиста Йоанна? Наприклад, це я зараз не до вас. Я загалом озвучую тезу, що дуже часто люди думають, що, ну, якщо я прочитав Біблію, ну, тобто спромігся прочитати речення одне за другим, то я вже знаю, що це означає. Ні. Це дуже часто потребує якогось пояснення, тому що можна пропустити якусь річ, можна в чомусь не розбиратися. Якщо ми приходимо, умовно кажучи, до якогось майстра, який, е, користуючись якимось приладом е, чи своїм досвідом, виявляє, де є гуля на шині в автомобілі, е, чи до лікаря, який виявляє, в чому є хвороба, е, про що свідчать ось ці симптоми, то так, з Біблією є та сама історія. І церква цим займається вже дуже-дуже багато часу. Це є раз. Два. Дуже важливо собі запам'ятати теж таку справу, що так, старий заповіт дуже сильно відрізняється від нового заповіту. Дуже багатьма речами. Більше того, навіть старий заповіт відрізняється дуже багатьма етапами. Тому що, скажімо, якщо ми читаємо на початку Святого Писання про потоп, і це був радикальний крок Бога для того, щоб винищити людство, яке погрузло в гріху, то далі Господь Бог дає веселку і каже, що більше таке не повториться. Але повторювалися якісь інші катаклізми. Не такі масштабні, але повторювалися. Далі ми розуміємо, що протягом всього старого заповіту відбувалася певна трансформація, утворення Божого народу. Був Авраам, який проходив через випробування. Були праведні люди, які залишалися вірні Богу, хоч всі інші відступалися. І ми читаємо про це, ми знаємо, що так є. Ми це слухаємо. Ми розуміємо, що відбувається певна трансформація, певна зміна.
І коли ми кажемо про те, що а от як так, от воно, значить, в новому заповіті так, а от в старому так. Ну, звісно, багато речей змінилося, багато залишилося, більшість залишилося, але дуже багато речей змінилося. В старому заповіті люди вшановували суботу як вінець сотворіння, а в новому заповіті люди вже вшановують неділю як спомин Воскресіння Христового. І можна сказати, ну як же ж так, але ну хто там порушить одну риску, одну йоту, той перекреслить все. Ні, стоп, почекайте. Жодне пророцтво не є для приватного тлумачення. Читайте е, послання Петра. І потрібно в цьому розібратися. Отож, повертаючись до тези про старий заповіт. Так, в старому заповіті деякі речі були по одному, в новому заповіті ці речі є по-іншому. Це потрібно прийняти і це потрібно засвоїти. Пішли далі по вашому тексту, бо е, розлоге питання було досить. Стосовно родового прокляття. <clears throat> Давайте одразу е, родове прокляття, прощення гріхів роду і так далі. Ще раз, хто би казав про прощення гріхів роду, хто би казав про родове прокляття і так далі, це не згідне з вченням католицької церкви. Крапка. Це ми засвоїли, це засвоїли. Пояснюю чому. Тому що кожен відповідає за себе. Так, це ми засвоїли, тоді йдемо далі. Натомість це зовсім не означає, що якщо Бог прощає, то що прощає природа, бо природа багатьох речей не прощає. До прикладу, якщо дитина виховується в середовищі, де вона стикається з алкоголізмом, вона бачить приклад алкоголізму, вона живе в атмосфері алкоголізму, вона е, сама народжена, можливо, на п'яну голову, ну, різні випадки бувають, ми це все розуміємо. То, звісно, це буде впливати. Звісно, це не без значення абсолютно, тому е, цих випадків можна перераховувати дуже багато і так далі, і так далі. Але тепер дивимося на іншу зовсім історію, на інший аспект того всього, що ви описали. Ви описали приклади там родового прокляття. Як це відбувається дуже часто на практиці? Мені інколи потрібно перекладати з пташиної мови на людську. Звичайно, пояснювати, як це відбувається на практиці. На практиці це відбувається так. Людина живе собі, як живе, дуже часто без Бога, не цікавлячись взагалі ним, не цікавлячись, що на цю тему взагалі пояснює Святе Писання, церква, що пишеться в катехізмі католицької церкви. Ну, взагалі це все чуже, абсолютно цікаве, абсолютно не цікаве. І тут в якийсь момент людина думає, ага, ну але колись за гріхи роду будуть молитися, і, в принципі, все нормально. Ні, стоп, це не так. Я за себе буду відповідати перед Богом.
А мої діти за себе. Звісно, дорослі відповідають за дітей, за виховання, як вони виховували, як не виховували, що робили, чого не робили і так далі. Але кожна людина відповідає за себе. Оця вся розмова про родове прокляття, ну це дуже, дуже зручно в психологічному плані себе так накручувати і думати, що ну, я тут живу як попало, в принципі, без Бога, маю його там в серці, ну ми знаємо цю всю дурню, яка повторюється з уст в уста. А далі за мене просто-напросто хтось там помолиться і все, гріхи роду будуть прощені. Ні, стоп, ти відповідаєш сам за себе. Ну і так, якщо батьки не будуть пити, вживати наркотиків, дивитися телебачення російські чи російські фільми, то, звісно, діти, скоріше всього, будуть здоровими фізично і психічно.